На зв'язку ще Володимир Воля, політолог, експерт-міжнародник. Пане Володимире, доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, як ми можемо поєднати от зараз в цій ситуації, яка складається, в тому числі, про що сказав пан Сергій, що Україна своїми такими перемогами, так, могла би е, стати певним каталізатором для просування подій а, в Абхазії, тобто на території Грузії, так, а потім в Придністров'ї, де, як сказав пан Зеленський, президент України, що формат п'ять плюс два, в який входили представники Молдови, Придністров'я, Росія, Україна і О Б С Є, як посередники Є С і С Ш А, як спостерігачі, що він остаточно вмер. Ну скажіть мені, будь ласка, чому от не спрацьовує волелюбність у цих е, народів, чому от зараз ми не бачимо навіть будь-яких ось намагань порушити гегемонію Росії на своїй території?
Тут є чітка особливість, припустимо, якщо говорити про Придністров'я П М Р, да, цю самопроголошену, то там ми маємо, що є основний етнос Молдови, тобто молдо-, молдовани, румуни, чи як там хто їх називає, да, а Придністров'я – це переважно не молдавське населення.
Так.
Тобто є дуже різні народи за своїм етнічним складом, це не споріднені народи. І звісно, що Росія на цьому грає. Росія пробувала на цій етнічній карті гратися у нас на південному сході, але тут немає тієї особливості, як в тому е, Придністров'ї, тому що, е, по суті, Донбас – це один народ, да, а це громадяни України, які мають політичну ідентичність. І що таке народ України? Це українці і росіяни, які живуть в одному етнічному полі. І ми бачимо, що е, тут немає якихось е, суттєвих відмінностей ані мови, ані культури. Да? От що стосується, припустимо, е, питань Пів-, Кавказу, да, то абхази, вони відрізняються від грузин, тобто як етнос, як народ. Да? І звісно, що такої там біль-, біль-, більша відмінність. І на цьому Росії простіше грати, гратися цим конфліктом. Але ми бачимо, що, що Абхаз-, самопроголошена Абхазія, вона з одного боку скористалася втручанням Росії для того, щоб відгородитися від Грузії, тобто сепаратно вийти зі складу Грузії, але вона не поспішає до складу Російської Федерації, хоча багато років вже, так би мовити, йдуть, йдуть оці розмови, точаться про те, що ось-ось Абхазія стане частиною Російської Федерації. Так само, до речі, і з Південною Осетією, ситуація з якою ще дещо специфічніша, тому що частина осетинського народу, Північна Осетія, знаходяться вже дуже давно у складі Російської Федерації, ще з часів Радянського Союзу. І тут у цьому, у цій ситуації що? Росіяни спекулюють на тому, що як, якщо частина осетинського народу, вона у складі Російської Федерації, значить можна підтягнути і Південну Осетію. Але знову ж таки, чомусь, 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 чомусь все-таки Південна Осетія формально до складу Росії щось не поспішає.
То давайте їх об'єднаємо, так.
Да? До речі, схема якраз на, на прикладі осетинського народу, схема дуже така специфічна, і вона використовувалась е, е, Москвою вже в історії дуже багато разів, коли частина народу опиняється в складі Російської імперії чи Радянського Союзу, то тут одразу вимальовуються якісь плани, механізми і іншу частину народу е, включити до складу е, Московської держави.
Відстоювати чиїсь національні інтереси. Зрозуміло. Пане Володимире, да.
Так, так, так. І оце якраз найцікавіше, от дивіться, історія Вірменії і Азербайджану, да?
Дякую.
То Сталін вже після Другої світової війни, він мав чіткі наміри для того, щоб частину Ірану, населену азербайджанцями і вірменами, приєднати до Радянського Союзу під гаслами там якраз воз'єднання народів. Те, що було і з українцями, і з білорусами, да, на початку Другої світової війни, і там вже після Другої світової війни. Але певні обставини е, зупинили оці плани, зруйнували плани Сталіна, але ці плани були той. Що, що стосується Нагорного Карабаху, то ситуація якраз два народи з різною релігією, дуже е, різні за мовами, це інші різні е, мовні сім'ї. І там Росія намагається грати на історичних якихось, так би мовити, наративах, які вона запровадила.
Так, пан, пане Володимире, ми, ми про це сьогодні обговорювали. Дякуємо вам щиро за ваш коментар. Дозвольте, ми ще продовжимо. У нас є пару хвилин, щоб закінчити нашу програму. Дякуємо.
Пане Петре, дозволите дуже коротко.
Так.